Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вітати вас в себе на каналі. Сьогодні, як ви вже бачите з назви відео і з фону, який в мене ззаді за спиною, у нас сьогодні буде ґрунтообробка. Їдемо в поле, працювати будемо джокером, працювати будемо на полі після кукурудзи. Якщо хто пам'ятає, то те поле там, де ми в мороз такий сильніший робили каратом. І там вже напарник ще до тих дощів і снігів половину площі закрив, а половину площі залишилось доробити. Ну і сьогодні маємо 14 квітня, нарешті дозволила погода попробувати розпочати ґрунтообробку, тому що вчора ще однозначно було занадто мокро, в полі ще вчора чвакало, якщо сказати так по-простому. Сьогодні ж цілий день так майже 20 градусів тепла, сонце і вітер. І зараз вже маємо 6 вечора. І сьогодні вже, напевно, будуть куритися порохи. Так що весна в нас досить взагалі цікава штука. Сьогодні, наприклад, ще заскоро, а завтра вже запізно. І мусимо якраз від такого відштовхуватися. І мусимо підбирати час, підбирати можливості для роботи. Так, виїхав я нарешті за село і тепер можна їхати. Отож, народ, сьогодні буде знову драйвове відео, сьогодні буде вже техніка, сьогодні вже буде поле. Ви не перемикайтеся, ставте пальці вверх, коментуйте. Хто не підписався, прошу підписатися. Включимось вже на полі, розкладемо агрегата, пройдемо кілька кружків, покажу, як робиться, покажу, як воно виглядає. Ну, коротше, все в кращих традиціях нашого каналу, все покажу, все розкажу. Ну і немаловажно, як тільки сонечко зайде за небокрай, ми подивимося, як світить наша люстра. А то немаловажно. Так що, кому цікаво, не перемикаємося, далі буде цікавіше. Так, приїхали ми на поле. Розкладаємо джокера. Трішки поговоримо.
Так, знімаємо кліпси з центрального. Одною рукою трохи незручно. Якось розберемося. Епа. Є. Знімаємо кліпси з задніх циліндрів. Один є. Тепер інший. В принципі, воно не складно і досить надійно, але якщо брати до уваги з точки зору тракториста, воно трошечки напрягає. Коли ти карата собі просто підніс і поїхав додому, то тут треба затратити час, щоб переставитись в транспортне положення. І все би нічого, навіть можна і вийти, перескласти кліпси, проблем нема ніяких. Но є одна величезна проблема. Коли тебе з поля зганяє дощ, сюди, поки ти вийдеш і понакладаєш ті кліпси, ти змокнеш до нитки. І то є величезною проблемою даного агрегата в плані зручності. Ну а так, в принципі, норм. Добре, розкладаємось. Я гарантую, що вже нині буде пилюка куритися, а вчора ще було мокро. Так, заїхали ми, маємо перший прохід і бачимо ось таку картину, що зайшли ми в поле, як на мене, ідеально. Хоча вже куриться пилюка, але ззаді, дивіться, ще супер волого. І якщо б ми зайшли, напевно, навіть не вчора, а навіть сьогодні зранку, то мені здається, що було би ще заскоро і ззаді за катком ще би ліпилося болото. Так що правильно підібраний час для виходу в поле — це є надважлива штука в весняному ґрунтообробітку. Тому що якщо зайти занадто швидко, можна наліпити коників, які потім до посіву не розіб'єш нічим. І то становиться проблемою. Так що треба завжди, як то кажуть, без занадто великого поспіху виходити в поле, бо можна дуже сильно попектися. Я розумію ті великі підприємства, які мають занадто багато землі і вони мусять спішити, тому що вони банально не встигнуть все зробити. І щось в них попадає зарано, щось з них багато чого попадає в оптимальні терміни, ну і частинка полів попадає в пізні терміни. Тому вони мусять вибирати З трьох зол найменше, і їм тоді приходиться зарано виїжджати в поле. І ми бачимо в інтернеті тоді купу таких інтересних чи відео, чи тіктоків, чи ще чогось, що там втопили, там заїхали, там не то, там не так. І я, в принципі, то розумію, то критикувати нереально. А ось такі господарства типу нашого мають чути той момент, коли не зарано, не запізно, коли вийти в оптимальні терміни, щоб після обробітку був ляльон, як я кажу, щоб була лялечка. От і щось приблизно такого моменту дочекалися ми. Вчора було однозначно зарано, а сьогодні саме то. Так що працюємо, народ. Там питаються, як повела себе навігація після того, як я її калібранув весною. Ну що я вам можу сказати? 3 тижні мене не було тут на цьому полі, верніше даного трактора не було на цьому полі. Він абсолютно чітко заїхав в лінію, не треба нічого зміщувати, не треба нічого підтусовувати. Поки що політ нормальний, я навіть дуже задоволений. Були питання, що ми хотіли ставити джундіровську, але там не зрослися по комплектаціях. І ми відмовились. А тепер, в принципі, навіть і не шкодую, що відмовились. Поки що класовська поводить себе дуже навіть адекватно. Попрацювали трохи. І таке враження, що так якби трохи заглибоко йдемо. Треба вилізти, покопати, щоб розуміти, яка глибина обробітку. Ну і якщо ми йдемо дійсно заглибоко, тому треба якось підмілити, тому що можуть бути проблеми. Як бачите, от дивіться, волога зразу під верхом, було сухого шару ґрунту навіть нема сантиметра. По обробітку ґрунту дивимося по глибині. По глибині в нас більше 10 сантиметрів. Треба ще якось пробувати підміляти. Треба пробувати підміляти. Але не так все просто, як здається на перший погляд, тому що є одна велика проблема. Зараз покажу. Перед нас підмілений. До нет, тут нема жодної кліпси. Значить, він йде максимально мілко. Щоб більш підмілити перед, хіба треба розкручувати оцю сергу, видовжувати саму стійку, і тоді можна буде підмілитися. Але є ще варіант підмілитись ззаді. Тут у нас стоїть синя кліпса, можна попробувати її витягнути і тоді вимілитися. От камінчика зловив, треба забрати.
Треба якось його витягнути звідти. І зараз позабираємо по кліпсі. Нам глибини не треба, нам треба закрити вологу. Тут де сіятись соя. Глибоку обробітку просто не бачу смислу працювати. Лишня солярка на вітер і лишня волога. Так що зараз я повикидаю сині кліпси, підмілю, заберу камінчик і працюємо далі. Ну що я хочу вам сказати, підмилив я зад Джокера, і трактор як на світ народився. Глибина десь приблизно 7 см, 5-7, глибше нам не треба. Трактор пече повним ходом, 17 км на годину. Швидше, краще і менше палива. Так що, як то кажуть, для чого мучити техніку і землю, якщо можна зробити все набагато простіше. Тож продовжуємо працювати. У нас вже сонце зайшло за небокрай. А отже зараз треба вже включати світло. Ну і побачимо, як в полі себе покаже наша балочка. Ну я вам так скажу, народ, по кукурузі то є самий ідеальний варіант, на мою думку. З осені слід карата, весною слід джокера. І в принципі можна сіяти, що тут плануєте, чи ще раз кукурудзу, чи соняшник, чи ячмінь. В принципі, земля готова до посіву. Ну як ми тут будемо сіяти сою, то ми, напевно, ще разок зробимо джокером і теж буде посів. Так що, хто мене дуже давно дивиться, пам'ятає, як я переживав, як карат буде працювати по кукурудзі. Но зараз всі ці мої переживання абсолютно розвіялись. І просто шикарний агрегат для такого обробітку ґрунту, для такої кількості пожнивних решток, то просто для нього ніщо. Він гарно розподілився як на всю глибину, так і на всю ширину обробітку. Класно заробив в землю таку велику кількість пожнивних решток. І зараз от джокером зверху почорнили, закрили вологу і чекаємо того моменту, коли ми будемо сіяти сою. Бачите, під горбок важкувато 12 кілометрів, а по рівному 17 км пихтить, як німий до суду. І все. Добре, якщо ще встигнемо, то може зараз ще вийдемо, раз глянемо, як проходить робота. Ну і будемо чекати вечора. Так, ну що, давайте ще разок вийдемо. Подивимось, як ми проводимо обробіток ґрунту.
Після того, як ми підмілили, щоб потім ні мене совість не мучила, ні ви мені не задавали купу питань в коментарях. А скільки ж дійсно, яка ж дійсно глибина обробітку ґрунту після того, як підмілилися. Дуже все просто зробимо. Вийдемо, подивимось. Маємо десь 7 сантиметрів. Маємо десь 5 сантиметрів. Розумієте, ну, як вам сказати, дуже важко конкретно оприділити, яка глибина обробітку ґрунту, тому що після обробітку ґрунту лопатка лізе в землю безпроблемно. Ми спокійно копаємо, нема ніяких ущільнень. Стебло кукурузи вже, в принципі, почало процес розпаду, яке було глибше, вже таке твердо гниє. Ну, якось так, народ. Ну, просто фон мені дуже сильно подобається. Дуже мені сильно подобається взагалі цей обробіток ґрунту. Як я вже сказав в сьогоднішньому відео, слід карата, слід джокера. Просто прекрасна можливість максимально якісно і максимально економічно в плані часу, в плані палива обробити ґрунт і підготовити його до посіву наступної культури після такого зовсім нелегкого, я б сказав, навіть складного попередника, як кукурудза. Самі прекрасно розумієте, що кукурудза лишає після себе, ну, скажімо так, більше 10 тонн в перерахунку на суху речову пожнивних решток, в перерахунку на суху речовину пожнивних решток, тобто органіки, яку треба гарно заробити, перемішати, щоб вона перегнила і дала якісь поживні речовини для майбутніх рослин, майбутніх культур. Добре, народ, не будемо дуже довго балакати, треба працювати, тому що нам лишається вже не так і багато, щоб доробити це поле. І переїжджаємо зразу через дорогу, там маємо поле по сої і теж будемо працювати сьогодні ще там. Так, народ, нас смерклося. Включив я бокові фари на крилах. Ну так завжди я роблю, я чуть-чуть включаю світло, включаю потихеньку. Ось. І Тут зараз я вимкнув тільки от світло, самі бачите. Тут. І зараз буде, як то кажуть, перший пуск. Дивіться. Хопача! І день. Зразу день. Ну що я вам скажу, народ? Балочка рішає, і то так конкретно рішає. Світло просто. По-перше, що за рахунок балки я собі освітив центр. І ті фари я зміг відвести собі в боки. І бачу дуже велику панораму ззаді. Оці фари треба трошки опустити, напевно, або ці піднести, щоб було синхронно. По-друге, якість змішування світла, про яке я вже говорив, що коли змішати LED з галогеном, набагато приємніше людському оку. Ну і по-третє, набагато яскравіше світло, набагато краще видно. Правда, є один невеличкий мінус, якщо здіймається великий стовп пилюки за джокером, то виходить така своєрідна стіна. І тоді видно трохи гірше. Ну, але я думаю, що ми потерпимо таку стіну. Воно і при галогенах не дуже видно було, так що я довольний як слонь. Добре, доробляємо цю площу і зараз переїжджаємо на площу, де була соя посіяна. Там теж будемо працювати. Так, маємо на годиннику майже третю ночі. Відпрацювали досить непогано, майже 55 гектарів. І в принципі завершуємо на сьогодні наш такий фактично перший толковий робочий день після тих чергових снігопадів весняних. Дуже плідний сьогодні день у нас вийшов. Спочатку зранку попрацювали досить серйозно на базі, потім об'їхав ріпаки, поглянув, як вони себе почувають після тих екстремальних заморозків і снігопадів. Ну і потім ще досить, досить плідно і досить класно попрацював в полі з джокером. Завершив одну площу, розпочав другу площу. Дуже довольний світлом, дуже довольний світлом. Тут навіть балачки нема, LED балка, хто ще сумнівається, рекомендірен. Планую поставити, певно, ще й на наступного трактора, правда, трошки пізніше, але обов'язково поставлю. Бо ззаду розвиднілось так конкретно, розвиднілось, так що Ну, ще раз кажу, я дуже довольний. Будемо завершувати, напевно, роботу. Зараз доїдемо до кінця поля. Переставимо Джокера в транспортне положення і їдемо відпочивати. Завтра нас знов чекає новий день робочий. В суботу, напевно, що буде знов дощик і, певно, підемо святкувати. Ну, якщо дощу не буде, то в суботу ще попрацюємо. Отож, я вам дякую за перегляди. Ставте пальці вверх, коментуйте. Хто не підписався, підписуємося на канал. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна! Так, переставив я Джокера в транспортне положення. Тут, до речі, в мене теж леди стоять. Ну і на те світло з лед-балки дивитись просто нереально. Воно як зварка. Не можу налюбуватися. Маячок, до речі, в мене поміняв свій імідж, тому що я його купив десь років 2 тому. І він якось так мляво блимав, якось так нецікаво. Я тут недавно виліз наверх на кабіну, а там якась кнопочка на ньому є. Я нажав ту кнопочку, і цей маячок заграв новими барвами. Теж дуже круто тепер світить. Ну от і все, народ. Тепер вже точно добігла моя зміна кінця. Складаємось, їдемо на базу, лягаємо спати, відпочивати. Вам дякую за увагу. Завтра буде новий день і будемо знімати нове відео. До нової зустрічі!